Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут. Які є перешкоди знищити рашистів, що обстрілюють Бахмут на, на Бахмутському напрямку, наступають на Бахмут. Йде велика боротьба зараз, дуже сильні бої. Це робота колаборантів, заперечую повністю весь негатив, заперечую. Колампа, е, в навколишніх територіях, де Бахмут, здають інформацію про постачання, звідки рашисти отримають інформацію, звідки до військових України надходить, постачається зброя. Прошу вищі сили, допоможіть. Так, ці інформатори можуть навіть е, отримувати допомогу від військових, волонтерів і в той же час закривати шлях, допомагати, щоб військовим не дійшла зброя, допомога. Заперечую весь негатив, убираю. Ще можуть отримувати інформацію через зрадників про те, де медичні пункти. От. Заперечую весь негатив. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили.
Рашисти заробляють гроші. Вони всі військові росіяни, що мають отримувати зарплати, їх там убивають навмисно. Вони в них, це можуть бути керівники. Вони там як заробляють гроші рашисти. Заперечую весь негатив, убираю. Це таємниця. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Сама смисл їхній, вони і не відходять, і тримаються там, наступають, підвозять ще людей. Це заробити грошей на людях, на виплатах. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, врятуйте Бахмут від рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть врятувати всіх жителів, військових і цивільних України від росіян на Бахмутському напрямку. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Це великий бізнес, я б так сказала, у рашистів, росіян. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть знищити всіх рашистів, всіх росіян, що прийшли, наступають на Бахмутському напрямку. Ті, хто видають накази і хто виконує ці накази. Прошу вищі сили, поверніть весь негатив, їм назад вертається. Всі біль, смерть і страждання українців повертаю назад. Росіянам буде так, буде так, буде так. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і міни, і гранати, кулі. Повертаються рашистам назад, звідки вони їх запускають, туди воно все і впаде. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, допоможіть знищити всі склади з боєприпасами, всі шляхи надходження зброї до рашистів, до росіян, і все командування, що видає накази наступати на Бахмутському напрямку. У рашистів більше немає командування, більше немає наказів, більше немає ким і чим воювати. Відступають, тікають, лякаються, самі по собі стріляють.
Буде так, буде так, буде так. Більше рашисти не можуть воювати, заробляти гроші на крові, віджинаю, відсікаю, відрізаю від Бахмуту на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи військовим України. Та буде повністю відкриті всі шляхи дороги на перемогу. Та буде міцний захист. Буде все сказане здійснене. Я прошу вищі сили закрити небо над Бахмутом, над нашими військовими від агресії російської. Більше рашисти не можуть обстрілювати наших військових. Дякую за увагу.